Слово має Микола Вікторович Лис, футбольний тренер, наставник Юрія у спорті.
Шановні, <clears throat> слів немає. Дитина виросла на моїх очах. Порядна, товариська. Скільки виїздили ми по Україні, по Німеччині, <clears throat> по Польщі. Завжди він перший. Вікторович, попробуйте бутерброд. Юра, ми тебе не забудемо. Е, Того, що ти був краще. Тебе завжди ж все влаштовувало, в тебе не було ворогів. Ти з- товаришував за всіма. Не було <clears throat> для тебе той добрий, той недобрий. Для тебе завжди всі були одні. Я не знаю, ви вибачте. Я ще в четвер я з ним обговорювали перспективи нашої олімпійської. Кожного дня ми по можливості е, підсумовували чемпіонат Європи, а в суботу. Так що, вибач, Юра, но ми тебе не забудемо, ми тебе пам'ятаємо. І я думаю, що і Федерація футболу міста, і футбольний центр знайдуть можливість провести турнір твоєї пам'яті. Земля тобі.
До слова запрошую.